Лівою, правою постійно в русі та повній готовності нанести ще один удар супернику. Це лише маленька частина тренування боксера Сергія Артеменка. Щоденно зранку і ввечері хлопець відточує свою майстерність, аби потім показати найвищі результати на змаганнях. І йому це вдається. Попри повномасштабну війну і багато труднощів, спортсмен привіз до Борисполя срібло з чемпіонату Європи.
Ну, підготовка була досить така і довга. Ми готувалися десь півроку до цього так чемпіонату, підходили, щоб вивести на пік форми, щоб все вийшло і щоб дійти до такого результату. У нас були тренувальні збори, і там три тренування в день було. Там, а коли тренувальні збори закінчувались, ми там тренувалися вдома, типа на стадіоні, по дві тренування в день, там, і так тренувались, ну, так.
З 10 по 21 серпня у місті Ерзурум, Туреччина, відбувався чемпіонат Європи з боксу. Тоді Сергій мав 4 бої. Показавши гарні результати, спортсмен дійшов до півфіналу, а у фіналі програв англійцю.
Перший бой з представником Польщі, другий бой з представником Туреччини, і третій бой з представником Вірменії, і четвертий бой з представником Англії. Англійцем. Найбільшим конкурентом став представник з Вірменії, такий був мені тяжкий бій.
Сергій займається боксом понад 6 років. Проте, щоб здобути цю перемогу, юному боксеру разом з його батьком і за сумісництвом тренером довелося пройти тернистий шлях. Півроку посилених тренувань, лише правильне харчування, поїздки країною та жорсткий відбір до збірної України з боксу.
Років два якби підготовлювали Сергія до цього. А потім ну, Сергій, він сам понімав, що якщо я йому пояснював, якщо хоче здобути високі результати, найвищі результати, то треба більш тренувань.
Ставши членом збірної, пригоди Сергія та Олександра Артеменків не закінчилися. Для поїздки на чемпіонат потрібно було зібрати близько 1500 євро на людину. Під час повномасштабної війни зібрати кошти на поїздку було напрочуд важко. Завдяки небайдужим людям Сергію вдалося придбати амуніцію та все необхідне для того, щоб поїхати на змагання.
Там 1500 євро з одного чоловіка було, а нас їхало двоє. І ми там До людей обращались там. Нам допоміг Степаненко Микола Іванович та Пушнаграй Сергій. Вони собирали кошти там в людей там, типу, і депутатський корпус там допоміг, гроші скидувались теж на поїздку. Так що дякую всім за, ну, що скинулись на цю поїздку, щоб такий результат показав.
Батько Сергія Олександр зізнається, що інколи хлопець може не допрацювати в залі і трошечки лінитися. Проте на зборах боксерів завжди проявляє себе як лідер, витривалий та сильний боєць.
Коли ми були на тренувальних зборах, то він якби дуже виділявся тим, що він старався для себе не запізнюватися на тренування. На тренуваннях себе дуже гарно зарекомендував, навіть головний тренер і це помічав і йому теж говорив, що дуже ти перспективний хлопець, дуже ти виконавчий, що він все, що йому кажуть, він все старається виконувати.
У підготовці Сергія до чемпіонату брав участь і старший тренер Київської обласної дитячо-юнацької спортивної школи Микола Степаненко. Завдяки йому Артеменкам вдалося зібрати необхідну суму на поїздку.
Артеменко Сергій зараз став фіналістом чемпіонату Європи. Це велике досягнення для міста, дуже велике досягнення. І якби пройдений тернистий дуже великий шлях, за що я, тренерський состав і батьківський комітет, ми дуже вдячні міському голові, депутатам, не простим пересічним громадянам, які дуже допомогли у фінансовій підтримці для підготовки і відправлення на цей чемпіонат. І Артеменко Сергій не підвів ні нас, тренерів, ні тих, хто йому довіряв.
У планах Сергія та Олександра Артеменків надалі відточувати свою майстерність, аби наступного року знову спробувати себе на чемпіонаті Європи і вже привезти до Борисполя омріяне золото. Кожна перемога Сергія на змаганнях наближає його до мети – стати чемпіоном Олімпійських ігор. Бажаємо успіхів нашим спортсменам та ще більше сил прославляти рідне місто далеко за його межами. Анастасія Фольц, Володимир Косинський. Новини телеканал Бориспіль.